Вітаю, шановні слухачі! Незабаром в Україні будуть відзначати День української писемності та мови. Як відомо, мова і культура формують національну ідентичність кожного народу. Саме тому Росія на різних етапах свого існування від царських часів і до сьогодення так цілеспрямовано намагалася нищити все українське. Сьогодні будемо говорити про 400 років лінгвоциду та як Росія століттями нищила українську мову. Навряд чи в світовій історії знайдеться багато випадків, коли заборона на вживання певної мови налічувала б сотні років та була закріплена десятками різноманітних документів, циркулярів, указів та актів. Існує конкретний термін для позначення цілеспрямованого нищення мови як визначальної ознаки нації – лінгвоцид. Тобто ліквідація мови відбувається через її організовану заміну на іншу. Це, по суті, форма етноциду, позбавлення етносу його самосвідомості, ідентичності. Русифікація, яку послідовно намагалася запроваджувати Москва, підпадає під визначення лінгвоциду. Цілеспрямована антиукраїнська політика велася різними режимами – царським, більшовицьким і потім радянським. Зрештою, так само вона продовжується і Росією. У відкритих джерелах часто можна зустріти цифру 134 на позначення кількості задокументованих актів придушення української мови протягом 4 століть. Як же саме Росія намагалася вбити українську мову? Розглянемо найвідоміші утиски та заборони. Активний наступ на українську мову та культуру розпочався після приходу на царський престол у Московії на початку XVII століття династії Романових. У 1626 році Московський синод наказав позабирати з усіх церков України книги старого українського друку та замінити їх на московські видання.
У 1627 році російський цар Михайло Федорович із подання московського патріарха Філарета наказав спалити всі примірники учительського Євангелія Кирила Транквіліона Ставровецького, українського церковного діяча. 1677 рік ознаменувався цензурою українських книжок. Тоді московський патріарх Іоаким наказав видерти з українських книжок аркуші, які не сходяться з книгами московськими. 1689 рік Київській лаврі заборонили друкувати книги без дозволу московського патріарха. Через рік московський патріарх заборонив своїм указом мало не все тодішнє українське письменство. Московський собор запровадив анафему на книги видатних вчених та церковних діячів, пов'язаних із Києво-Могилянською академією. 1720 року вийшов указ російського царя Петра І про заборону книгодрукування українською мовою, а з 1721 року за указом того ж Петра І всі книжки з українських друкарень надсилали до синодальної контори для виправлення та узгодження з великоросійськими. У цей же період Московія за рішенням Петра І привласнила назву Русь. Він проголосив Московське царство Російською імперією. В 1763 року був виданий указ Катерини II про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. У наступні роки ліквідували українське гетьманство, козацький устрій, українські навчально-культурні заклади. В 1769 року Московський синод не лише не дозволив випуск українських букварів, але й вимагав вилучити вже надруковані. В той час букварі вважалися церковними книгами. У наступні роки синод наказав запровадити в Києво-Могилянській академії та школах російську мову викладання. Через кілька років за наказом Катерини II була зруйнована Запорізька Січ. Були закриті українські школи при полкових козацьких канцеляріях. Після цього відбулося перше закріпачення українських селян на окупованих землях Лівобережжя України. 1780 рік було спалено бібліотеку Києво-Могилянської академії. Це була одна з найбагатших книгозбірень України, книги до якої збирали протягом 150 років. В 1847 року відбувся розгром Києво-Мефодіївського товариства. Посилилися жорсткі утиски української мови та культури. За наказом Миколи І були заборонені твори Шевченка, Куліша, Костомарова та інших. В 1863 року вийшов Валуївський циркуляр про заборону друкування українською мовою релігійних, наукових, навчальних книг. Українську мову тоді розглядали виключно як штучну і стверджували, що ніякої окремої малоруської мови не було, немає і бути не може. І це начебто та ж російська мова, тільки зіпсована впливом на неї Польщі. Це твердження було офіційним поглядом Російської імперії на українців та їхню мову. Продовженням такої політики лінгвоциду став Емський акт 1876 року, таємно підписаний імператором Олександром II. Цей указ доповнював положення Валуєвського циркуляру і забороняв друкувати книги українською мовою, навіть тексти до нот, викладати нею у початкових школах, влаштовувати концерти з українськими піснями чи виставами, возити на територію Російської імперії книги українською мовою. В 1881 році було заборонено викладання у народних школах та виголошення церковних проповідей українською мовою. З 1900 року цензурою почали виключатися такі слова, як козак, Україна, український, Січ. В українських містах почали закривати товариства «Просвіта». Далі відбудеться заборона царської влади святкувати столітній ювілей Тараса Шевченка. Вийде указ Миколи II про заборону української преси. А в 1914 році полтавський губернатор Олександр Багговут написав донос міністрові внутрішніх справ Російської імперії проти українського народу.
Він закликав не брати українців на посади вчителів, чинити тиск на українських священників, скласти історію малоросійського народу, в якій роз'яснити, що Україна – це окраїна держави за минулих часів, викорінювати вживання назв Україна та український тощо. Знищення української мови та будь-яких проявів української культури продовжилося і після приходу до влади більшовиків та утворення Радянського Союзу. Так, у 1922 році після окупації більшовиками Української Народної Республіки та утворення УРСР частина керівництва ЦК проголосила фейкову теорію боротьби в Україні двох культур – міської, тобто російської, та селянської, тобто української, в якій перемогти має перша. Була запроваджена вже й радянська цензура. З 1922 року розпочалася хвиля переслідування неповторного і яскравого явища української культури – кобзарства. Українські музичні інструменти, кобзу, бандуру та ліру оголосили націоналістичними та знищували, кобзарів жорстоко переслідували. 1926 рік. Лист Сталіна Кагановичу та іншим членам Політбюро з санкцією на боротьбу проти національного ухилу. 1932-33 роки організований радянською владою страшний злочин – голодомор українського народу. 33 рік телеграма Сталіна про припинення українізації. У наступні роки відбувалося тотальне знищення та арешт української інтелігенції, інженерів, письменників, науковців, лікарів, вчителів, акторів та багатьох інших. Згодом були розстріляні провідні діячі української культури, зокрема Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Валер'ян Поліщук та багато інших. Знищене тоталітарним режимом покоління української інтелігенції у 20-30-х роках ще називають розстріляним відродженням. Зокрема, жертвами терору цих років стали понад 260 тисяч українців, більшість із них були розстріляні.
Крім того, в 1933 році було скасовано український правопис 1928 року. Радянська влада оголосила, що він був начебто скерований на штучний відрив української мови від російської. Тож норми правопису переглянули і наблизили до російської мови. 1938 рік вийшла постанова про обов'язкове вивчення російської мови в школах національних республік. 1946 рік постанова ЦК про український буржуазний націоналізм, після якої тисячі представників української інтелігенції були заслані до концтаборів. Розпочалися гоніння на журнали «Україна», «Дніпро», «Барвінок». 1951 рік. Викриття газетою «Правдою», яка була центральною газетою радянського режиму, націоналістичних ухилів в українській літературі. Йдеться про вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». 1958 рік. Постанова Пленуму ЦК КПРС про перехід частини українських шкіл на російську мову викладання. Далі буде 22-й з'їзд ЦК КПРС, де проголошено про так звану політику злиття націй, тобто тотальну русифікацію народів в Радянському Союзі. 1970 рік. Вийшов наказ про захист дисертацій тільки російською мовою. 1972-74 роки політичні репресивні процеси проти українських дисидентів. У ці роки були засуджені Євген Сверстюк, Іван Світличний, Василь Стус та багато інших діячів. 1979 рік відбулася Ташкентська конференція під назвою «Російська мова – мова дружби і співпраці народів СРСР». За її підсумками рекомендувалося ширше впроваджувати російську мову в дошкільні заклади, заклади вищої освіти. 89 рік. Постанова ЦК КПРС про законодавче закріплення російської мови як загальнодержавної. Після проголошення Україною незалежності Росія не відмовилася від продовження політики знищення українців та української культури. Це проявилося після вторгнення російських військ на Донбас у 2014 році та окупації Криму. Окупанти активно запроваджують російську мову, законодавство та свої порядки на захоплених українських територіях, а будь-які прояви українського тотально нищаться.
Кремль продовжив політику геноциду та лінгвоциду на території України і після початку повномасштабної війни. З 24 лютого 2022 року уповноважений із захисту державної мови зафіксував сотні фактів лінгвоциду української мови на тимчасово окупованих територіях. Відбуваються масові вбивства мирного населення, витіснення української мови та культури з усіх сфер суспільного життя. Дискримінація, переслідування та репресії проти громадян України за мовною ознакою є однією зі складових путінської політики геноциду українського народу. Однією з підстав для повномасштабної військової агресії Росії та масових вбивств українців став якраз так званий мовний чинник, а саме вигадане Кремлем гасло про захист російськомовних громадян України. Однак російська агресія лише згуртувала українців і як ніколи зміцнила національну свідомість. Наразі все більше громадян свідомо переходять на використання української мови, і всі українці піднялися на захист своєї держави, кожен на своєму фронті. Мова є не тільки найважливішим засобом людського спілкування та інтелектуального розвитку особистості, а ще й визначальною ознакою держави, безцінною і невичерпною скарбницею культурного надбання народу. За російською мовою йдуть російські танки, тому вчи українську, думай українською, говори рідною мовою.